На березі озера Лебединого та неподалік Дарницького суду за участі святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета було освячено місце для зведення нового храму на честь Ісаї Печерського.
В Дарницькому районі виділили цю ділянку. Тому це не перший і не останній храм у Києві, який починає будуватися і буде збудований.
Що б ви ще побажали от в такі складні часи нашому народу?
Навертатись до Бога, просити Бога, єднатись і робити добро.
Перед початком будівництва церкви в присутності вірян та меценатів було урочисто закладено капсулу з благословінням Філарета. Через 2 тижні має розпочатись будівництво першого дерев'яного храму комплексу площею до 90 квадратних метрів.
Хто вам допомагав?
Ну, тут багато є благодійників, багато є організацій, і судді є, і голова адміністрації, і научні співробітники, доктори наук. Багато хто, і прості люди допомагають.
Благоустрій навести на цьому озері, яке тут буде поруч.
Так, будемо устраюватися озеро, будемо, і дитячі площадки будуть, все буде тут. Все для людей буде будуватися, щоб люди могли приходити і молитися, і діти віддихати, як колись наші батьки, діди брали за руку і вели в церкву, так і щоб їхні батьки приводили з малого, з маленства. Але ми запрошуємо усіх до молитви, до єднання, до миру, злагоди, любові.